Привіт-привіт! Ви на каналі uGames. З вами Ігор, Ілля і Unmatched. І Unmatched. І сьогодні граємо черговий бій по рекомендації одного з коментаторів наших попередніх роликів. Це T.REX проти Невидимця. Невидимець вже показав доктору Сетлер, що можна перемагати цих всіх імбових бійців. Ну і подивимося, що буде сьогодні. Ми будемо битися на першій карті, так у нас випадково все випало. Перший боєць у нас Тірексюня. Ось така наша красунька. Так, ти отак, да, її ставив?
Да.
Добре.
Ні.
Ні? Як? Отак?
Ні. Ну, пусть будет вот так.
Добре. Чи ти сюди її ставив?
Ну, пусть будет вот так.
Добре, як скажеш. І це боєць ближнього бою, але вона велика, може атакувати через одну комірку. Одразу займає дві зони. В неї 27 одиниць здоров'я, рухається на одиничку і в кінці свого ходу має взяти карту. І їй протистоїть Невидимець. До речі, у Тірексюні жодного помічника нема. Як і у Невидимця, якщо не вважати жетони туману як його помічників.
А завжди, а які ще є герої без помічників? Чи тільки оці двоє?
Ну, те, що я згадую, є Невидимець, є Тірексюня. В принципі, наскільки я пам'ятаю, всі інші з помічниками. А, містер Гайд.
А, ну да.
Доктор Джекіл і містер Гайд. Там просто два бійці в одному.
Ну да.
Добре. Ближня атака, 15 одиниць здоров'я, переміщується на 2 і якщо знаходиться на комірці жетоном туману, то додає 1 до значення карти оборони при обороні. В принципі, далі багато карт, які граються від жетонів. В принципі, ми готові. Ти готовий?
Ну да.
Ну давай. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять. Оце тінь падає велика. <laughs> Навіть карту толком не видно від Тірексюні, наскільки вона велика.
Угу. Угу.
Ну, я перший бієць, тож я розпочинаю. Ти готовий?
Так, я готовий.
Маневр. Один. Буду я його поліпшувати чи ні?
Думай.
Ось яке запитання поставлено до мене. Ну, давай. На два поліпшу.
Угу.
Один, два. Щоб кусати? А ні.
Один.
Угу. Залізла вже на корабель.
Та ну да.
Ну да, тобі, давай підкажу, тобі не бажано підходити до мене, коли я на жетонах туману, пам'ятаєш, да, що в мене там багато всього, що...
Ну да.
Добре.
Я тебе б'ю, я тебе б'ю.
Я захищаюся.
Ну, добре.
Так, ти мені не скидай туман, будь ласка.
Ну ладно. Коли динозаври правили на землі.
Угу.
Або рулили.
Ти можеш покращити свою карту, а в мене зашифровані нотатки.
Так, відкривай.
Тобто в мене 3 плюс ось цей один за туманчик. Тобто в мене 4.
Тебе 4, да?
Да, в мене 4. Думаю, вартує це покращення чи не вартує?
Ну так, вартує.
Добре.
На 5, тобто одиницю.
На 5. Тобто ти...
Але якщо ви перемогли, візьміть одну
Угу.
карту, а одно те ж саме. Візьміть одну карту, взяв, отримайте одну дію і отримайте 2 поранення.
Два поранення. Так, а я маю візьміть... Ну, я...
Завжди.
Давай. Я насправді перший мав це зробити. Візьміть 3 карти, потім...
Нічого.
Раз, два, три. Потім оберіть дві карти з руки і покладіть їх зверху вашої колоди в довільному порядку. Тобто я можу... Угу. Так. Так. Давай подумаємо, як. Угу. Так, в тебе буде ще одна дія, да? В тебе буде ще одна дія. Ну, давай якраз ми ось так і зробимо. Ось так ми і зробимо. Все. Дві карти, да.
Все.
Дві карти поклав. Давай. Що в тебе за дія?
Ось така. 65 мільйонів інстинктів. І я можу...
65 мільйонів років основному інстинкту.
Ой.
Хижому інстинкту навіть.
Я можу взяти одну карту із скиду. Це буде, коли динозаври правили миром. Тому що вона крута. Ось.
Угу.
Ходи.
Добре, маневр. Пуньк. Ще один маневр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене 7 карт.
На t.rex, до речі, буде дуже важко, тому що ось тут є туман. Якщо я прийду зараз до нього, мені прийдеться це робити, тому що мені треба його бити. А він телепортується сюди, і мені треба буде бігти звідси.
Угу.
Дуже довго, коротше. Ось так.
Давай. Ти, до речі, карту брав наприкінці свого ходу?
Взяв.
Окей, скільки в тебе карт? Добре.
5.
Добре, не забувай про властивість.
Добре. Маневр.
Угу.
1.
Підсилюєш?
Зараз. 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 Так, підсилю на 2. 1. 1.
Угу.
Мені цього достатньо. Я буду тебе бити, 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 бити.
Угу.
І бити, і бити, і бити, і бити.
Ти будеш мене бити. Добре, захищаюсь.
Отак. Отак от.
Угу.
Є. Пум, пум.
Давай, захищаюсь. Угу.
Ага.
У мене 3.
Угу. В тебе 3.
Можеш підсилити, да. Мене напустити туману, я тобі туман напустив.
Дякую.
Угу.
О, я не знаю. Що мені це дасть? Ну, давай. На двоєчку. Тобто тобі 2 прилітає.
Мені один прилітає. Я ж на тумані стою.
Ну, 1. Якщо переміг, знову візьміть одну карту.
Так.
Чи в тебе перш?
Спочатку я.
Ну, тоді ти.
Візьміть одну карту. Перемістіть один жетон туману. Перемістив. І тепер ти можеш інший жетон туману перемістити на дві комірки.
1, 1.
Добре. Тепер ти.
Візьміть одну карту, отримайте одну дію.
Ти ж одну карту вже брав. Тільки що, чи ні?
Ні, я тоді не взяв. У мене ось 4 карти.
Ну, добре, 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 добре. Добре.
І отримайте одну дію і 2 поранення.
Давай. 23 в тебе. Угу.
Все. У мене ще одна дія.
Да, в тебе ще одна дія.
Я хочу 65 мільйонів хижих інстинктів.
Угу. Добре.
Років. Я заплутався, я не знаю.
Добре. Читай, там же все написано. І ти забрав ту карту. Добре.
Ой.
Добре. Добре.
Ти ж не бачив?
Ні, я не бачу.
Ходи.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Я роблю маневр. Підходжу сюди.
А, ну добре.
І готуйся, бо я невидимий, нечутний. І тому нечутна хода, я тобі чарівний пенділь виписую на 3. Якщо невидимість перебуває на комірці з жетоном туману, натомість завдайте 3 поранення.
І...
Тепер ваш суперник переміщує жетон туману максимум на 2 комірки. Ти на 3 влетів, в тебе лише 20 життів залишається.
А може 21?
І ти можеш перемістити жетон туману на 2 комірки.
На скільки? 1, 2, все, я буду на туману стояти.
Угу. Так.
Все.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім карт в мене.
Завжди я взяв тоді карту.
Не брав. І це погано, тому що ти забуваєш. Ну бери вже.
Ну, бля.
Ну це погано. Не забувай, будь ласка, про свою властивість.
Ну, я знаю. Коло на воді. Розмістіть рішення на будь-яку комірку. Ну, мені нормально, і ти маєш скинути одну карту.
Добре, в мене їх 7. Будь ласка.
О, непогано.
Да, як з водою змило. Угу.
Це перший дія, маневр. Не переходжу, і я беру карту.
Да, і ти береш карту.
Все, ходим.
Добре. Добре, добре, добре. Атакую.
Ти атакуєш?
Так, атакую. Бо можу собі таке дозволити.
Ну, я захищаюсь.
І це поява земли. Я приходжу, якщо на початку цього ходу невидимець перебував на комірці жетоном туману, значення цієї карти дорівнює 5. А саме так і відбувалося. Я тебе на 5 б'ю.
Але на 4.
Так.
Я на 4 захищаюсь.
Да, тобі один.
Тому що я можу поліпшити. Мені один.
Так, постривай. Ти ж...
Ні, мені один. Ось ця карта.
Добре, давай же ж ми подивимося, що якщо ви перемогли, ви не перемогли. Тобі один.
Пум.
Добре, в мене ще одна дія.
Ходим.
І в мене ще одна дія.
Ходим.
І ще раз атакую.
Я не захищаюсь.
Супер! Тому що це жага помсти.
О.
Так, 3 тобі прилітає.
Оп.
І тепер, після бою, якщо невидимець перебуває на комірці жетоном туману, усі ворожі бійці, які перебувають на комірках з жетоном туману, зазнають по одному пораненню.
Ну, непогано.
Незважаючи на те, що ти стоїш на двох жетонах з туманом, ти один боєць, тому ти зазнаєш тільки одне поранення.
А? Розпались.
Ти зазнаєш тільки одне поранення. Ось так.
Ну, 4, 4, непогано.
Так.
Все.
Так.
Маневр. І коло на воді. Знову.
Добре.
Том. Том-том.
Ну і хованки мої забрав.
<laughs>
Що ж ти мої захисні карти вибиваєш?
А що не можна?
В тебе був перший маневр, другий оцей, правильно?
Да, і я беру карту.
Да, і ти береш карту.
Ходим.
Так, хожу, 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 хожу. Да, хожу. Я граю задимлення. Перемістіть один жетон туману на іншу комірку. Ну, десь приблизно ось сюди.
<laughs>
Так, і виконайте ще одну додаткову дію. У мене дві дії. У мене дві дії.
А можна хоча б ось сюди. Поближче.
Ні, не можна. Не можна, там зовсім ніяк не можна з цим попрацювати. Я роблю маневр. Приходжу ось сюди, у мене лишається ще одна дія, я роблю ще один маневр. Все. Будь ласка. Ваш хід, Терексюня.
Оу. <laughs> Що мені робити?
Може спробувати мене десь знайти.
Я ближче, ніж здаюсь.
Добре.
Ти мене бачиш на кораблі, а тепер я теж на кораблі.
Добре. Береш одну карту і отримуєш додаткову дію.
Ага. Маневр.
Угу.
Один.
Підсилюєш?
О, папа. Звісно. На 4.
Да. Один вже зробив, ще 4 можеш.
1, 2, 3.
Угу. Добре.
Я тебе б'ю, я тебе б'ю, я тебе б'ю, я тебе б'ю ось цією картою.
Ти мене б'єш. Ну, добре.
Оп.
Захищаюсь. Знову ця ж сама карта, але в мене 3. Хованки.
Я можу поліпшити цю атаку.
Можеш, да, можеш поліпшити. В мене 3, бо я на тумані стою.
4.
Тобто один в мене летить.
Після бою, якщо... А, ну ти.
Спочатку я після бою візьміть одну карту і виберіть один ефект. Перемістіть невидимця на комірку з жетоном туману, або перемістіть один жетон туману максимум на 3 комірки. Я хочу зробити отак.
Переміщайся.
Раз, два, три.
Ні, ні. Поверни, як було.
Все. Тепер в тебе. Якщо ви перемогли, а ви перемогли, бери карту, отримай ще одну дію і отримай два поранення.
Переміг. Взяв. Добре. Щось мені здається, помру не від тебе, а від карт.
Так, тепер в тебе ще одна дія.
Ага. Я буду тебе бити, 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 бити.
Угу. Захищаюсь.
Треш, it's trash.
Тю ти, йолки, я думав, тут щось серйозне. Нікого не видно. Насправді, навіть якщо ти будеш зараз його і підсилювати, нічого не зміниться, тому що значення карти атаки чи оборони вашого суперника тепер дорівнює 0, і його не можна змінити за допомогою ефектів.
То що це треш?
Все. Ти нічого мені не зробив, не задіяв.
А я переміг, до речі, чи ти переміг?
Ні, ні, в мене 3. В тебе 2, в мене 3. Чого 2? В тебе 0. В тебе 0, а в мене 3.
Ну ладно.
Все?
Да.
Карту. Не забувай.
Взяв. Взяв, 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 взяв.
Не забувай. Так, маневр. Угу.
І давай-ка ми зробимо ще один маневр і прийдемо сюди.
Ага.
Ах! І я як на корабель прибіг. А? Неочікувано для тебе.
Та взагалі.
Угу. Твій хід.
Маневр. 1.
Один, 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 да.
На 4. 2, 3, 4.
Ще 5, да.
Я не встигла.
Не добіг, да.
Ще один маневр.
Угу.
1.
Угу.
Все, ходим.
Карту.
Карта. Ходим.
Карту. Так, раз, два, три, чотири, п'ять.
І за цього я не полюбляю невидимця.
Маневр.
Ну бийся зі мною.
Думаю, що треба битися, да? Ну добре, я приходжу.
Да.
І атакую.
Заради такого діла треба ось це зіграти.
Так, і це вислизнути.
А це а ти не вислизнеш.
Я забув, що в тебе така карта є. Ай-яй-яй-яй. Перемістіть один жетон туману на незайняту бійцем комірку, потім розмістіть невидимця на цій комірці.
А ти можеш тільки перемістити.
На незайняту бійцем комірку.
А не ви...
Добре, я тоді переміщаю, ну, наприклад.
А в тебе завжди після бою, а в мене й медленний.
Да, миттєво, да.
Тож.
Ну, все, я тебе не пробив, да, щось я забув. Мій ризик виявився.
Забув, да. Де я вб'ю?
Угу.
Б'ю, б'ю, б'ю.
Добре. Ти мене б'єш. Ти мене б'єш.
Ну, ти захищатися будеш?
Звісно.
5.
Угу.
Пум-пум-пум.
4. Мені тільки одиничка влітає.
Візьміть одну карту після битви.
Да. А я після бою перемістіть невидимця максимум на одну комірку, але ми пам'ятаємо, що не можемо.
Не можеш.
Потім ваш суперник переміщує жетон туману максимум на 3 комірки.
1, 2, 3.
Добре.
Це перша дія, друга дія, я тебе ізвиняюсь.
Давай, що робиш?
Маневр.
Що, маневр?
Ой, ні, я тебе б'ю.
Ти мене б'єш.
Ось цією, ось цією, ось цією. Да. А захищайся?
Так.
Це на 5.
Це на 0. Бо нікого не видно.
Ну ладно.
Ти карту береш?
Да, я беру і зараз теж беру.
Да, і наприкінці свого ходу береш.
Взяв. Ой, ладно.
І наприкінці свого ходу береш. Так, ладно. Маневр.
Зараз ти вже можеш ходити.
Угу. Ми прийшли сюди. Ще один маневр. Ми пішли сюди.
Все.
Так.
Маневр.
Угу.
1.
<laughs> 1, 2, 3.
На 4. Угу.
Привіт, привіт знову.
Привіт.
Знову, знову, знову. Я тебе б'ю.
Я захищаюсь.
15 тисяч фунтів м'язів.
Да, і я маю проігнорити захист.
Ой.
Відповідно, в мене був би 3, але ні. І тому в мене 3 летить.
Тобі 3, а мені 2.
Раз, два, три. Тобі 2 летить. Але візьміть одну карту, перемістіть один жетон туману максимум на 2 комірки, потім ваш суперник.
А потім я.
Я раз, два.
1, 2.
Угу.
Давай поближче.
Добре.
Все? Ходи. А ні, я беру карту в кінці.
Ти обов'язково береш карту, да?
Ходи.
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 Думаєш, ходи?
Ходи.
Маневр.
Ну.
Маневр. Ми підемо сюди. Ми підемо сюди. І зіграємо зникнення.
Ой.
Лікуюся на одиницю. Зникаю. З поля.
Тоді маневр.
Так.
Перша дія. 1.
Угу.
І маневр. Скільки в мене карт? 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ти ще одну карту наприкінці маєш взяти.
Давай я сразу її візьму.
Так. Так. Мені здається, ми заганяли цю величеньку тирексюньку. Вам не здається?
Так, ну оцю карту одну з двох треба скинути.
Ілля Ігорович, вам не здається, що ми заганяли оцю?
Ні.
Угу. Давай, що ще скидаєш?
І ось цю. Ходи.
Добре.
Ходи. З'являйся.
Раз, два, три, чотири, п'ять, да? Я з'являюся. Роблю маневр.
А.
Отак, прям сюди.
Логіка є.
І знову зникаю. І знову я лікуюся на одиничку. Але це остання моя карта зникнення. І тому ти маєш зробити маневр. Перший маневр. Давай. Що, перший маневр, давай.
Який маневр?
Ти не можеш... А, ти ось таке робиш. А яка різниця? Ти все одно там карту маєш взяти.
А де?
Да, тому це не має значення.
Ну тоді не роблю.
Перший маневр.
Там тільки...
Другий маневр. Тепер наприкінці карту, да.
Ходи вже. Це друге зникнення із двох.
Друге зникнення із двох. Да, саме так. Тепер ми маємо десь з'явитися.
Ну давай, фінальна битва.
Фінальна битва. З'являюся поруч.
Давай. Удачі.
З'являюся поруч. А може і ні. Може хай тобі потрібно бігати за мною? Як ти думаєш?
Ні.
М?
Ні.
Ні?
Давай контент.
Ну добре, тоді атакую.
А, да. Ну я захищаюсь, я захищаюсь.
Добре. І дивіться, в мене негайно скасуйте всі ефекти карти суперника!
А у мене негайно то
Але він обороняється, тому в нього працює це швидше. І тому, на жаль, він робить так, щоб я нікуди не втік. Але дві рани в тебе летить.
дві рани.
Да.
Все, ходи.
І якщо невидимець перебуває на комірці жетоном туману, перемістіть цей жетон на іншу комірку. Ні. Ще раз атакую. Друга дія атака.
Та ж сама карта, напевно ж.
І це пурурурурю. Несподівана атака.
Але я можу поліпшити, правильно ж?
Несподівана атака. Ну, ти можеш її поліпшити, да.
Я поліпшу.
Ти поліпшив її на 3, тобто 4 проти 5. Ти отримуєш одиницю.
Одиниць.
Угу.
У мене два здоров'я.
Да. Ось такий мій ризикований крок був. Да, все, я походив.
Ну, я тебе б'ю.
Угу. Захищаюсь.
Коли динозаври правили миром.
Світо, в мене напустити туману. Ти можеш підсилити карту.
Та давай вже 5.
Тому 3 в мене. Раз, два, три.
Але я маю померти.
Але візьміть одну карту в мене спочатку.
Та ну це
Перемістіть один жетон максимум на дві комірки. Потім інший опонент може перемістити інший.
я помираю.
Але саме так. Ти виснажуєшся і помираєш. А я якраз підготувався для того, щоб зробити остаточний і безповоротний хід.
А!
Ну, насправді Терексюні дійсно дуже важко битися. Ні, в даному випадку ось невидимець поставив свою ногу на
Тоді на голову треба.
великого, ну, хай буде, ні, не стоїть тут, отак, на великого динозавра. Ось такі, да, насправді Терексюні дуже важко битися проти такого бійця, так само як було важко битися проти Робін Гуда.
А як поставити?
І насправді, ну, так, ну, це буде все залежати, да, молодець, це буде все залежати виключно від тих карт, які будуть приходити на руку, і наскільки ваш опонент зможе прочитати вас і не робити помилок.
О! О!
А ось такий результат. 7 одиниць життя лишилися у невидимця, тоді як величезна 27 життєва
27 тонна.
Терексюнька, вона, на жаль, видохлася. Ось такий в нас вийшов бій. Тому, що цього разу, лайки чи вподобайки?
Лайки.
Цього разу ставте лайки, як каже Ілля. Коментуйте, можливо, якісь поради у вас стосовно того, як битися.
Або помилки.
Я думаю, тут поради можуть бути, як битися Терексюнею проти ось цього невидимого хлопця, в якого навіть обличчя немає. Ось такий.
А як тебе кусати тоді?
Ух. Да, я ж кілька разів зникав, ніяк ти мене не вкусиш. Да.
Прошу замітити, що я тебе покусав.
Помітити, да, примітити. Трошки. Трошки. Тому чекаємо на ваші коментарі і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, для того, щоб не пропустити наступні дуже цікаві відео.
На 5.
І до наступних зустрічей.
Пока-пока.
Пока-пока!